А на війні тиша – це просто капець. І ти вже не знаєш, що тобі робити. Ну, зазвичай на війні бахи стріляють, десь прильоти, десь хтось стрільба якась, е, ну, на самих позиціях відбувається. І тут тиша. Просто тихо. Ну, було б літо, ще, може, пташки співали б. І просто наскільки страшно стає. Просто дуже-дуже страшно. Ти не розумієш, що відбувається.
двадцятисемирічний Денис, військовослужбовець дев'ятого Житомирського прикордонного загону імені Січових Стрільців, народився у Рівненській області. Закінчив Рівненський державний гуманітарний університет, факультет історії та правознавства.
Після закінчення
Українсько-білоруському кордоні, пункті пропуску Вільча Київської області.
в нас тоді було сто двадцять чоловік. Ми всією комендатурою заїхали, наша основна задача там була тоді прикрити міст. Там специфіка, ну, рельєф місцевості такий, що пункт пропуску Вільча знаходиться за річкою. Тобто зі сторони Білорусі є село Вільча, ну, пункт пропуску, де знаходиться, далі міст, великий міст. Річка, по-моєму, Уж. Ми знаходились з, з дванадцятої ночі до вісім тридцять ранку. Вже колони деякі зайшли на територію України, а ми ще там тоді стояли. Ми до восьми ранку тримали. Е, наскільки ми могли тоді тримати ту оборону? У нас були БТРи два штуки, е, у нас були крупнокаліберні пулемети, у нас були протитанкові засоби. І наша задача була стримати їх, поки не підірвуть міст. Просто наскільки страшно було, просто не зрозумі... ну, нічого не зрозуміло було, що, куди, як. Ну, вже реально деякі хлопці тупо попрощали життя.
Денис говорить, прикордонникам було від вісімнадцяти до двадцяти років, вони були сміливі та вмотивовані.
Це бажання справедливості якоїсь там, ну, забрати своє, яке забирає ворог.
Чоловік розповів, з дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого роках служив у зоні бойових дій.
Ми були розкидані по всій Донецькій області від Угледара до Авдіївки. Тобто наша комендатура була розкидана, ми були під різними бригадами. В перші дні я був в Авдіївці на коксохімії, на коксохімічному заводі, ми тримали оборону, а потім мене з моїм підрозділом перекинули на Красногорівку.
З моєю заставою. Я тоді був замначальника застави.
Денис розповів кореспондентам Суспільного про один з випадків на війні.
Це лісова місцевість була, це ліс. Тобто вони по лісі лізуть. Вони лізуть до того часу, поки ти їх не спалиш. В них відриває ноги, а вони далі лізуть. Я такого в житті тоді не бачив. Мені просто наскільки страшно стало, е- самі по своїх стріляють.
другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Красногорівці Денис отримав поранення.
Мені посікло руку, дуже сильно посікло. У мене пошкоджені були майже все, що можна пошкодити в руці. У мене рука висіла на куску м'яса, тобто кістка була теж розбита, артерії, нерви пошкоджені, всі, ну, артерії всі. Тобто мене була буквально за секунд тридцять, поки наділи того турнікета, в мене більше двох літрів крові втекло. У мене була пошкоджені легкі, пробита легка і осколки в коліні. Просто стрес, нерозуміння того, що відбувається, і воно все дає знаки, ти розумієш, що щось не то, ти просто руки не відчуваєш.
Евакуював Дениса з поля бою побратим Дмитро. Денис говорить, час від часу втрачав свідомість.
Я сідаю і просто засинаю. Я просинаюсь від того, що сидить Діма наді мною і мене тако за груди б'є по обличчю, вставай. Якщо б я заснув, би я більше не проснувся. От я йому дуже, ну, дуже сильно вдячний за це. Реально, дуже сильно.
Першу медичну допомогу Денису надали на стабілізаційному пункті у Кураховому. Чоловік каже, вдячний медикам за врятовану руку.
Ну, на стабілізаційному пункті все відбувається наскільки швидко, що тебе просто садять, вокруг тебе там троє, четверо, п'ятеро людей, кожен робить свою роботу. Хтось тебе роззуває, хтось тобі штани ріже, хтось тобі вже якусь укола колить. Я починаю засипати, я вже все, вже розслабився, і мене чи в кому вводять, чи як воно це називається, я засинаю. І в моменті я чую, що е, медик каже, тут руку не врятувати, ампутація. І я з цим відчуттям засинаю. Я просинаюсь вже в Покровську, в лікарні, і перше просто я відкриваю очі і такий: хух, слава Богу.
Після реабілітації Денис повернувся у дев'ятий прикордонний загін і працює інструктором з військового навчання.
От в мене робота зараз пов'язана з тим, що в мене полігони, організація навчання, навчання на Сході. Навіть от ми з, з грудня по червень місяць ми знаходились, по листопад, по липень місяць, ми знаходились в зоні бойових дій. І ми там готували тих самих штурмовиків. На початку війни мені мати дала таку ленточку довгу з молитвою, і в мене завжди вона постійно зі мною.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Просто.